Субсидію на оренду житла зможуть отримати внутрішньо переміщені особи, які проживають на території Полтавської області. Подавати документи на виплати люди зможуть з двадцять дев'ятого січня, говорить начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Проходовський.
Це внутрішньо переміщені особи е, з території, де ведуться бойові дії. Вони визначені також окремим переліком е, Кабінету міністрів, та в яких або відсутнє житло, або наявне, але не перевищує соціальної норми, це тринадцять і шістдесят п'ять сотих квадрата на одну особу. І також це ж люди, які надають таким внутрішньо переміщеним особам житлову площу для проживання за договором.
Призначатиметься виплата на півроку. Потім її можна буде продовжити на такий же термін, пояснюють фахівці. Для кожної сім'ї В П О субсидія розраховуватиметься, виходячи із загального доходу родини, говорять у Пенсійному фонді області.
Виходячи із граничної вартості оренди цього житла, також визначається, виходячи із сукупного доходу сім'ї, визначається обов'язковий платіж субсидії, а потім визначається різниця між вартістю оренди і оцього обов'язкового платежу. І якщо вона не перевищує суму за договором, за яким надавач погодився надавати своє житло, то виплачується ця субсидія. А надавачу, відповідно, компенсується податок на доходи та військовий збір.
Щоб оформити субсидію на оренду житла, потрібно мати при собі договір оренди. Далі його та відповідну заяву необхідно подати у відділення Пенсійного фонду України через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок, або ж у центр надання адміністративних послуг, говорять спеціалісти.